3 дні в Сосновель, скільки це коштує і що там є. Чоловік на службі, тому їдемо я, мама, Лев і наш пес Ламі. Їхала машиною, тож бензин також рахую. 20 літрів 1600 гривень. Так як їхати недалеко, 56 хвилин з Києва. Ми зняли шале типу люкс з двома кімнатами, в яких окремі спальні місця, 7 тисяч гривень ніч, плюс 500 гривень доба, доплата за песика. Як тільки приїхали на місце, повітря відразу тішить душу. Поціновувачі природи зацінять. Сосни пахнуть просто неймовірно. Територія велика і красива, є багато місць для релаксу, гамаки, крісла біля озера, окрема зона з мішками, кріслами, щоб почитати книгу, та ігри до загального доступу. Два басейни, один дуже великий на вулиці, другий теплий всередині комплексу з виходом на вулицю також. Є спа-зона з соляною кімнатою та римською. В шале дуже тихо, зручне ліжко, чиста білосніжна постіль та окремі ковдри для кожного. Сніданки входять у вартість проживання, дуже смачні, великий вибір різної їжі та напоїв. В ресторані реально дуже смачно готують і є окрема дитяча зона, що дозволяє спокійно посидіти без мама, мама, мама. Також на території є маленький безкоштовний зоопарк та прокат машинок з квадроциклами. Прокат дитячої машинки був 200 гривень 15 хвилин. Насправді ідеальне місце для відпочинку родиною, де ми перезавантажились та видихнули від міського ритму. Обов'язково повернусь сюди ще.